І всім привіт, мене звати Антон, і ви на каналі ще одного трейдера. Я вирішив змінити назву, тому що вчора виявилось, що назва, ну тобто канал «Давай розберемося» вже існує. От, і тому, щоб не бути його клоном, я змінив назву, назвався «Ще один трейдер». Можливо, це звучить досить іронічно або саркастично, проте це назва, яка не лише про мене, а й про вас також. Тому що я сподіваюся, що ви також хочете стати трейдерами і тому, власне, і дивитесь мої відео. Хоча так, я не буду лукавити, доля сарказму тут також присутня, тому що вже скільки цих трейдерів на Ютубі існує, і один краще іншого, тому я просто назвався ще один трейдер, докупи до всіх цих трейдерів, і, ну, подивився, що з цього вийде. Але філософський сенс в цій назві такий, що ця назва не лише про мене, в тому сенсі, що ти також ще один трейдер, тому що навряд чи ти попав сюди випадково і додивився аж до цього місця. Тому це відео також про тебе, я сподіваюся, ти впізнаєш тут себе, свої помилки якісь в моїх помилках, побачиш мій досвід рухання по бінарним опціонам. Я сподіваюся, він буде позитивний, плюсовий принаймні. От, і, і було б кльово, аби ти також прийняв активну участь в цьому марафоні, а, допоміг мені своїми коментарями, своїми зауваженнями. Можливо, в тебе також є досвід торгівлі і які ситуації в тебе також а, приносять тобі основний прибуток, тому що по собі я замітив, що є кілька певних ситуацій, які в мене спрацьовують найбільше. От, і було б круто, аби торгувати лише ці ситуації. Я помітив, що коли я від них відступаюсь, коли я починаю щось видумувати, щось видивлятися на графіку, якісь інші формації, то щось е, получається, ніби я фантазую, і тоді угоди заходять в мінус. Найгірші мої торгові дні – це завжди тоді, коли я починаю торгувати купу різних формацій. Так було на другому дні марафоні і так сталося на третьому. На третьому трішечки вже було а, ніби легше, тому що я зробив певні висновки з другого дня, але знову ж таки там було досить багато угод і більшість з них була мінусова. І так відбувається майже завжди, коли я починаю вважати, що я такий супер-мега-трейдер, і будь-яка угода, куди він не зайшов, вона закриється в плюс. І це величезна помилка, яка, в принципі, заважає мені торгувати зараз в плюс поки що. Тому перша ціль цього марафону – це знайти свою певну стратегію. Я хочу знайти тут кілька своїх таких формацій, які працюють лише для мене. Ну, може, не лише для мене, а, але для мене в більшості е, випадків, в більшості входів, коли я заходжу і отримую більше плюсів, ніж мінусів. Я хочу знайти кілька таких формацій, мені достатньо одної, двох формацій, може три формації. Я не хочу, щоб їх було багато, мені достатньо їх лише кілька, і я хочу відкривати лише кілька угод за день. Може, одна угода за день – це просто ідеально.
Так, друзі, ось, ось якраз така формація. Це мій улюблений гак, я його називаю. От, давайте я вам покажу, що це за формація і як вона для мене відпрацьовує. А чому гак? Тому що для мене це схоже на отакий гачок. От. Це ціна йде вниз, потім відбувається заокруглення, ціна формує гачок і далі починає йти донизу. Ось, я частенько помічав цю ситуацію, і вона себе частенько відпрацьовує, як на мій погляд. Знову ж таки, тут треба набивати статистику. От. Тому я вирішив, що і тут зайду також по цій самій формації. От, і подивимося, що з цього вийде. Що ж, лишається чотири секунди. Ціна намагається повернутися до моєї точки входу, але не вистачає її сили, і угода закривається в плюс. Що ж, сьогодні це ідеальний день для мене, коли отак от з однієї угоди я просто закриваю день в плюс, і я буду намагатися рухатися саме в цей бік, коли просто відкривати такі снайперські угоди. Можливо, не завжди буде отримуватися відкрити лише одну угоду, але три-п'ять угод також нормально, але хотілося, щоб була одна. Що ж, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями в коментарях. Мені важлива ваша підтримка, важливо те, що ви думаєте про це все. От. І зустрічаємось завтра на цьому ж місці. Все, всім па-па.